Тканина Монако. Склад сто відсотків поліестер. Щільність триста десять грам на метр квадратний. Ширина сто сорок сантиметрів плюс-мінус три сантиметри. Зносостійкість сорок тисяч циклів. Тип тканини велюр. Монако велюр – це м'яка тканина з коротким ворсом, що створює ефект м'якості та комфорту. Вона широко використовується для оббивки м'яких меблів усіх типів. Ефект антикіготь – це особливість велюру, яка робить його стійким до подряпин і потертостей. Міцність велюру забезпечує довговічність меблів, що робить його популярним вибором для домашнього та комерційного використання. Завдяки своїй здатності пристосовуватися до різних стилів дизайну, велюр є сучасним модним трендом в області оббивки м'яких меблів. Його багатий зовнішній вигляд і приємна тактильна текстура надають інтер'єру шик і затишок. Догляд. Забруднення рекомендується видаляти за допомогою спеціальних засобів для чищення. Для стійких забруднень рекомендована хімчистка. Оберігати від впливу прямих сонячних променів. Переваги. Має ефект антикіготь. Підходить для будь-яких м'яких меблів. Приємний на дотик.